На.
Но.
Ну.
Ну.
Му.
Не.
Ме.
Не.
Бу.
Корова, корова, так?
Бу.
Дві корови. Це хто?
Хто?
Хрю-хрю. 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 Свиня, так? А це хто?
Ні.
Ні, не хочу. Не хочу, ні.
Ой.
Ні, не хочу.
Це.
Коза. Є коза серед фігурок?
Ой.
Є. Кажи голосно, є, так.
Я.
Так.
Я.
Став. Став козу на козу, так?
Де?
Де ще є? Ну, ще є. Кажи так.
Ка.
Так. Так є. Так є. Так є. А це сюди підходить?
Ка.
Так. Голосно кажи. Так, підходить, так? Кого шукаємо?
Ой.
Олень, олень. Є олень серед картинок?
Ні.
Ні. Голосно кажи. Ні.
Ой.
Це півень. Ні. Є півень серед фігурок? Нема.
Баба.
Нема. Кажи голосно. Нема. Нема. Мішику, голосно говори. Нема.
Ой.
Це носоріг. Є носоріг серед картинок?
Ні.
Нема. Ну, порося. Є порося? Є. Голосно кажи. Є. Є.
Ой.
Є.
Це.
Заєць. Заєць. Є заєць? Кролик.
Ка.
Так? Є кролик? Де? Де? Нема.
Лева.
Голосно озвуч. Нема.
Уй.
Верблюд. Є верблюд? О, є верблюд. Молодець.
Я.
Так, кажи.
Я.
Так. Так. Так.
Ця.
Це верблюд. Став його на верблюд.
Ой. Це.
Став.
Б.
Верблюд. Ось, кажи, є.
Є.
Є. Півень. Півень. Є півень?
Ні.
Нема. Голосно кажи. Ні, нема.
Ні.
Нема. Нема.
Ла.
Нема. Не, не.
Ой.
Нема. Качка. Є качка?
Ка.
Качка, шукай. Є?
Ні.
Ні. Це.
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 Незрозуміло хто. Кажи, не знаю.
Це.
Незрозуміло, яка тварина. Хто це?
Це.
Це хто?
Хто?
Хто? Запитай у мене, хто це?
Це.
Це хто?
Хто?
Хто? Хто? Тут. Голосно кажи, тут. І півник є. Ось півник, ось курочка. Ось. Ось. Подібна, так. Є.
Ся.
Є. Є.
Ти. Ти.
Я лисичка. Я лисичка. Ось лисичка. Кажи, ось, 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 ось. Так, молодець. Жирафа є?
Ні.
Ні. Молодець. Баран. Ось.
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 Ви.
Тут. Голос. Тут. Хто у нас? Лось. Є лось серед картинок? Нема. Нема.